Сьогодні зрівняння двох китайських квадроциклів. Мікелон Харді і Кайо Бул двісті. Так, що ми маємо? Спочатку почнемо по ціні. дві з половиною тисячі, дві тисячі вісімсот. Давайте розбиратися, що ми будемо переплачувати триста доларів. Перше, масляний радіатор відсутній, масляний радіатор є. Е, тормоз е, задній знаходиться тут у водія. Тут він знаходиться е, на ручечці. По своїм розмірам вони однакові. Е, коробки передач однакові. Вперед, назад, нейтралочка. Що ще? Амортизація однакова. Тобто, по суті, триста доларів ми платимо за масляний радіатор. По е, двісті кубиків пишеться, але по факту по сто сімдесят п'ять кубиків їх мощність. Так що так. Але є один нюанс. На цьому мій товариш, на цьому квадроциклі такої марки, зробив е, е, світовий рекорд на їзді на двох колесах. Він проїхав сто вісімдесят три кілометри. Якому буде цікаво, можете, я ссылочку на це відео під, підкріплю. Всім гарного дня, підписуйтесь, замовляйте.